Всім привіт! Ви на каналі Здоровий Рух, де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Космідарова Дар'я, я провідний фахівець центрів кінезіотерапії «Здоровий рух». І сьогодні ми навчимось дихати так, щоб пройшов біль в попереку, а ще й бонусом стабілізувався артеріальний тиск. Поїхали! Так, це може дивно звучати, але дивіться, все дуже просто. Якщо ми навчимось правильно дихати за допомогою живота, ми будемо активувати м'язи пресу в роботу. А м'язи пресу – це протилежна дія по м'язам від попереку. Тобто, коли напружуються м'язи пресу, я нагадую, їх три шари, і важливо, щоб вони усі разом працювали, тоді і поперек буде розслаблюватися. Навіть якщо ви помітили в собі збільшений прогин в попереку, гіперлордоз, або просто вже довгий період часу ви не можете зрозуміти, чому ж не працюють м'язи пресу, чому постійний біль в попереку, чому він втомлюється, все дуже просто. Треба навчитись дихати саме діафрагмою. При вдосі діафрагма повинна рухатись вгору, вниз, вгору, вниз, тим самим допомагати розширювати більше нижню частину легень. Що допоможе нам, окрім стабілізації попереку і задіювання м'язів пресу в роботу, отримувати більший об'єм кисню, допомагати непрямим масажем роботі серця, що буде розвантажувати серцево-судинну систему і тим самим стабілізувати наш тиск. Окрім цього, при правильному диханні і задіюванні діафрагми ми будемо вмикати в роботу м'язи тазового дна, що буде допомагати робити профілактику по гінекології, а також по урології у чоловіків. Якщо ви страждаєте, наприклад, геморроєм або нетриманням сечі, це теж нам допоможе. Тому, друзі, готуємося і починаємо дихати правильно. Також нагадую, що в наших центрах кінезіотерапії «Здоровий рух» ми допомагаємо справитись з будь-якими болями і проблемами опорно-рухового апарату. Тому, друзі, якщо вас щось турбує вже довгий період часу, ви не знаєте, що з цим робити, або медикаменти, уколи не допомагають, будь ласка, звертайтесь до нас, ми обов'язково з'ясуємо, в чому причина вашої проблеми і допоможемо з нею впоратись. Нагадую, що наші центри знаходяться в Києві, Ірпіні, Львові, Польщі, Вроцлаві та Дубаї. Якщо у вас немає можливості прийти до нас фізично, ми можемо провести для вас онлайн-консультацію і підібрати індивідуальний комплекс вправ для домашніх занять. Тому, друзі, якщо вам цікаво, всі контакти під цим відео. Якщо ви дійсно втомилися вже ходити з цим постійним болем, звертайтесь до нас, ми обов'язково вам допоможемо.
І так, що ж це за дихання? Дивіться, все дуже просто, але не одразу у всіх виходить. Тут головне не турбуватися, а так зосередитись і плідно працювати над тим, щоб почати дихати правильно. Дивіться, діафрагма, знову повторюсь, купольний м'яз, рухається він ось таким чином. Тому на вдих нам треба наповнити більше нижню частину легень, бо у нас вона більша. І для того, щоб для них було місце, нам треба опустити діафрагму. Для цього ми і робимо місце за рахунок вдиху в живіт. Ось таким чином. І на видих, коли ми робимо видих шиплячий, діафрагма навпаки буде підніматися вгору. І знову ж таки непрямий масаж серця робити і підштовхувати вгору легені для того, щоб більше кисню виходило. Для контролю можна покласти одну руку на груди, другу на живіт і намагаємось дихати. Грудна клітина в нас не рухається. Живіт зробили вдих. І на шиплячий ха максимальний видих, наче все зібрали і виштовхнули під ребра. Знову вдих. І на шиплячий ха видих. Найлегше вчитися цьому диханню в положенні лежачи, тому ми з вами і розпочнемо це робити в положенні лежачи. Беремо килимочок і пробуємо. На що звертаємо увагу? Грудна клітина, знову повторюсь, у нас не рухається. Поклала одну руку на грудну клітину, другу на низ живота. Коли ми робимо, давайте зміню, щоб було краще живіт бачити. Коли ми робимо вдих, ми повинні зробити його в живіт. Ось таким чином. І на видих шиплячий, навпаки, провалити живіт донизу. Знову вдих і видих. Люди, у котрих є виражений прогин в попереку, може звернути увагу, що в момент видиху поперек буде нібито притискатися до підлоги, і це правильно. І знову пробуємо вдих і видих. Все збираємо і під ребра. Знову вдих і видих. Це найлегший варіант в положенні лежачи. Щоб ще краще більше задіяти м'язи пресу, можна одночасно з видихом виконувати ось таку підкрутку тазу. Це буде додатково розвантажувати наш поперек. Отже, зробили вдих і на видих, і підкрутили таз. Знову зробили вдих і видих. Знову повторю, що м'язи пресу – це м'язи протилежної дії від нашого попереку. Тому, напружуючи тут, ми будемо автоматично розслаблювати наш поперек. І ще декілька разів спробували.
Супер, молодці! Треба виконати мінімум 30 таких разів. Дивіться, під час цього дихання можна відчути таке легке головокружіння. Це нормально, тому що ми отримуємо більший об'єм кисню. Це нетипове дихання, тіло не зрозуміло, що відбувається, і може трошки йти на фоні цьому така гіпервентиляція і трошки запаморочення йти. Але згодом воно буде проходити. Тому, якщо ви відчули, це не у всіх буває, але якщо відчули, то не турбуємось. І ще один такий важливий момент. Люди, котрих турбує біль в шиї, також частково за рахунок цього дихання може розвантажити м'язи шиї. Чому? Дивіться, м'язи шиї – це майже всі, які відповідають за акт вдиху, тобто підняття нашої грудної клітини, тобто ребер наших. Коли ми будемо дихати животом, за рахунок того, що грудна клітина не рухається, ці м'язи будуть автоматично розвантажуватись і розслаблятися. Другий етап, коли ми вже навчились в положенні лежачи виконувати це дихання, переходимо в положення сидячи. Тут може бути трошки складніше. На вдих живіт надувається і на видих здувається, тим самим розвантажує поперек. Зверніть увагу, як він рухається. Дихаємо завжди спокійно, не треба сильно, швидко намагатись дихати. Навпаки, чим повільніше буде вдих і видих, тим якісніше буде виконане дихання. До речі, дівчатка, за рахунок цього дихання можна ще й собі сформувати дуже гарну талію за рахунок м'язів пресу. І переходимо до найскладнішого варіанта – це в положенні стоячи. Поїхали! В положенні стоя ми теж саме все робимо. Контролюємо, щоб грудна клітина не рухалась, а живіт активно працював. Тому поклали руку на живіт, другу на грудну клітину, вона не рухається, зробили дих в живіт. І на видих шиплячи, все наче збираємо і робимо гарний видих. Дих і видих. Зверніть увагу, що поперек теж розслаблюється. І видих.
Щоб додатково розвантажити поперек в положенні стоячи, можна додатково робити ось такий рух тазом, наче підкручувати його під себе. Ось таким чином. Отже, зробили вдих в живіт. На видих одночасно з тим, як видихаємо повітря, робимо підкрутку тазу. Дивіться, як гарно розвантажується в нейтральне положення, переходить поперек. Зробили знову вдих і видих. І видих. Тут навіть частково працюють сіднички. Добре. Необхідно виконати мінімум 30 повторень таких. Можна робити, наприклад, спочатку в положенні лежачи, там, тиждень, 2 тижні. Коли ви зрозуміли, що 100% у вас виходить це, переходимо в положення сидячи і після цього так само переходимо в положення стоя. Ну що ж, як використовувати ці вправи? Дивіться, по-перше, це може бути в якості профілактичної гімнастики в домашніх умовах. Або додатково можна використовувати це дихання під час будь-якого навантаження, можливо, ви в зал ходите або займаєтесь якимось спортом. Видих завжди буде на зусилля, це буде також додатково допомагати стабілізувати вам м'язи спини і напружувати м'язи пресу. Якщо ви займаєтесь в наш центрі, то, скоріш за все, ви знаєте про це дихання. Теж ми практикуємо активно це під час заняття, і люди, які займаються на еспандері, теж повинні виконувати це дихання під час навантаження. Тому що це допоможе додатково нам розвантажувати і м'язи шиї, і м'язи попереку, і набувати, отримувати більше кисню, і допомагати роботи серця. Бачите, наскільки багато взагалі можна вирішити питань за допомогою лише одного дихання. Тому, друзі, зберігайте це відео, використовуйте це дихання в своїх повсякденних справах і спорті, заняття спортом. Обов'язково діліться з друзями, пишіть в коментарях, чи було корисно і чи все у вас вийшло, як ви себе почуваєте після цього дихання. І, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео для здоров'я спини та суглобів. До зустрічі!